Усьо то? А, ляхли. <laughs> Думав, то все і ми у п'ять.
Угу. О, то ви добре маєте, молодці.
Та у нас мішки закінчились вже.
А,
А що там?
Почнемо від маленьких.
чотирнадцять?
трохи є, трохи є.
А? Є?
Да, там щось по дві рибини,
Є якісь біжі?
Є.
три рибини.
п'ятнадцять плюс є.
Ну, у нас шість.
І тринадцять.
Боже, які молодці.
Треба?
Сусідів.
Та мені на сусідів, що там наша зона.
шість взяла. дев'ять плюс шість. дев'ять.
То треба було дзвонити, може, як мішки закінчились?
Ну, якби клюнула ще одна, то ми б просто
Да.
Ні, то десять треба.
вже ще одну коропа кинули.
Все нормально.
А ви, а ви шість маєте, так?
Да, якраз.
Да? Там, як має менше це, то ви навіть менше двойки, то треба було і пускати.
От, файно.
Чи є...
Що я?
Ні, ні, немає менше двойки.
Добре.
Ага, будете вибирати вже. чотири.
Добре, але... Скільки замість взяв?
Чотири триста.
чотири тридцять.
Чотири триста.
Чотири.
Так, чотири тридцять.
І за пару все, я дві за
Скільки заважив?
чотири триста.
О, нормально.
Іди бери другий, я випущу.
Точно, бо що би. Ми шість взяли.
Шість треба? А, то то супер.
Тепер нормально. Трубу знімати. Вона пригріла вже. Так.
Зараз має бути інтересно.
А ви що зламали?
Ну, зачетні дві.
В п'ятнадцятому секторі є велика риба.
Зачетні, добре.
Да. Та я кажу.
Ну, є. Норку взяв п'ятнадцять.
п'ятнадцять плюс.
Да?
І будь що взяти. По треба п'ятдесят а ну десь.
п'ятнадцятий сектор і п'ятнадцять плюс, да?
Амур.
Оце от сам, під самий ранок розбудив нас.
Угу.
Амуревич. Ну десь.
О, я думав, менше навіть.
два дев'ятсот.
<laughs> На сто грам саме більше, ніж саме
Угу.
А його треба було відпускати, навіть не зважили було, то можете, ви вже можете пускати.
менше.
Такі. У вас є два сімсот. Це два дев'ятсот. Вже трой, коротше, вам тройку треба відпускати вже.
Уже нема що брати.
Ні, вже відтепер, як ви це зважите, тройки вже можете не брати.
Ти не розумів, Макс, я зранку сам, нікого не мав, всі сплять, сам перезавожу це все.
А чого тато не дав?
Спав тато.
А, будити, що?
Мама лиш до нього, він такий, Ваня, вставай, іди помагай. Він такий, а, що?
Так, якраз покльовує якраз.
М?
Дальше що таке?
Да. М?
Так.
чотири дев'ятсот.
чотири дев'ятсот.
Максим, трішки можна в кадр. О, головний рибак.
<laughs> Зараз гарз за ногу.
Ні, вона його знає. Вона тут вже всіх знає, ні?
Ну.
Я вчора, це дурнеться, то як вчора той завив тут, а ми зразу такі, знаєш,
Да, да, да.
Боже, це капець.
ну, звідки вовк узявся тут на території? <laughs> Кутю, там є той, як завив чоловік.
Чуєш, тат?
М.
Телефон мій маєш біля себе?
Я.
Ти хоч зніми відос, як ми зважування робимо.
Затягнув чоловік, що пес. Ууу, <laughs> думаю, капут.
Потім побачите себе.
Не бля, але ми чоловіку завив. Як завив, то завив.
Да. Я вчора маму розбудив, мама напугалася.
Так. чотириста шістдесят. чотириста шістдесят шість.
Пустиш.
Так, що є? Маєш, да?
Я пущу. Давай.
А, є.
А? Я пущу.
А ви що ж ловили, то відпускали чи ні? Чи ви вже
Да, да.
А, ти не граєш.
відпускали вже, да?
Та багато від багато.
Да, мелкий щось, да?
А морчики, двушки, трьошки, то вже все.
Я щось
Я вам більше скажу, ще дві.
я теж було два три, вам нащо того. Вам крупнячок від п'яти плюс, да?
Да. Є, п'ятки вже так.
Да? Ага, ви вже закрили п'ятерки, да?
Угу.
Молодці.
Аж половина шестерок.
Що, Багіра? Черкасик?
Це теж твій?
А?
Теж твій пес?
Да. Це її дочка. Буде три кіло. О!
триста п'ятдесят.
Це гарно.
Що?
Нічого мені.
Так, ще один. Так.
Як став пристав.
Мур теж.
Ви вже маєте все на трьох вже бачите.
А?
Все на трьох маєте вже маєте всі всі тройки.
Да, вже чотири.
Тройки, двойки. Ось є дві двойки.
Нам треба зараз більшу рибу, ніж два дев'ятсот.
Тройка.
До два дев'ятсот можна вже.
Чотири і більше.
А?
Чотири і більше.
О.
Чотири і ноль. Чотири і більше вже, все. Тройки вже вам не треба.
Тоже надо, ну.
Чотири, ноль, чотири.
Угу.
Дивись, у тебе є одна тройка, двойка і двойка. Все, а раз усе четверка, може чотири плюс.
Все, да, нам надо чотири. До цього можна відпускати.
Да, до четверки вже можете відпускати.
Це файна зараз таблиця має десь три бути.
Да, чотирнадцять. Ти файно.